Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Депутати Олександр Юрченко і Анатолій Бурміч пояснюють, що хочуть усунути вікову дискримінацію та максимально широко залучити громадян до захисту територіальної цілісності України. В Україні триває загальна мобілізація, під час якої військовозобов'язані громадяни віком від 18 до 60 років можуть бути призвані на службу. У Верховній Раді пропонують прибрати такий граничний вік. Чи означає це, що чоловікам старше 60 років зможуть вручати повістки та забирати їх на фронт, пояснила адвокатка Марина Бекало у коментарі сайту TSN.ua. Відомо, що авторами проєкту закону виступили народні депутати від фракції «Відновлення України» Олександр Юрченко і Анатолій Бурміч. У пояснювальній записці йдеться, що мета ухвалення законопроєкту – усунути вікову дискримінацію та максимально широко залучити громадян для забезпечення територіальної цілісності країни. Документ передбачає право військовослужбовців ЗСУ та інших військових формувань, які мають високу професійну підготовку, досвід та які визнані військово-лікарською комісією придатними під час дії воєнного стану залишатися на військовій службі понад граничний вік, без обмеження по віку та строку залишення на військовій службі. За словами правозахисниці, такі зміни у разі прийняття вказаного законопроєкту стосуються виключно чинних військовослужбовців, які на момент проходження військової служби під час воєнного стану досягли граничного віку перебування на військовій службі та виявили бажання продовжити військову службу. Окрім того, законопроєкт не передбачає вручення повісток та призов чоловіків після 60 років. В той же час Віктор Бащук пише: в додаток до попереднього допису напишу те, що бачив я і що відбувалось навколо мене. 24 лютого 2022-го, коли прийшов до центру комплектації екс-військкомату у Львові, то черги були більше ніж по сотні метрів до КПП, за КПП до запису, до точки, де робили ксерокопії фотки документів. Жарти про те, кому дати хабаря, щоб просунутись по черзі, дуже добре відображають ту реальність. Впродовж наступних місяців у Львові, а потім на сході України, мене не покидало почуття здивування, як і це і також тут, повага і щире захоплення цими дуже гідними людьми. Зі мною служили і служать зараз успішні підприємці, топ-менеджери великого бізнесу, власники малого і середнього бізнесу, люди, які було і є що втрачати, ті, яким вдалося б тримати економічний фронт набагато краще, ніж більшості тих, хто виправдовує своє боягузтво. Студенти, які взяли академку до перемоги, випускники найкращих вузів України, науковці, аспіранти, доктори наук і кандидати. Зі мною служили і служать зараз депутати Львівської міської, Львівської обласної, багатьох місцевих рад, їхні сини, їхні батьки. В інших підрозділах, знаю, служать і народні депутати або екс-нардепи, екс-міністри, та їх небагато, що вже тут казати, але вони є. Служили і служать зараз ті, хто до 24-го працював і жив за кордоном в Польщі, Іспанії, Італії, США, на легальній та дохідній роботі в спокійній та ситій Європі, у яких все склалось і маячило вже спокійне і безбідне майбутнє для них та їх сімей, які відпрошувались в своїх роботодавців або просто кидали все, щоб вернутись захищати країну, які автостопом проривались через український кордон в лютому 22-го року, везли ще й свої гроші, щоб купити собі побратимам корча чи бронік з шоломом. Тому, коли порівнюєте проєкт там в Ізраїлі, майте на увазі, що ви говорите і про цих найкращих в Україні людей, не принижуйте ані їх, або, на жаль, пам'ять про багатьох із них, ані себе, пише чоловік. В той же час українці зазначають, що депутатам варто показати приклад та самим мобілізуватись, країна попрацює і без них. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.